Олевськ багато років в області був флагманом розширення площ для торфодобування та виробництва продукції альтернативного палива та компонентів сільськогосподарського удобрення ґрунтів. Але в останні роки тут намітився спад і виробництва, і з'явилися борги перед пенсійним фондом та іншими організаціями. Вийти з такого становища місцева влада бачила у зміні керівництва. Вмілий організатор державного та виробничого управління Сергій Павлюк декілька місяців тому приступив до роботи.
Держава надає певну увагу до цього підприємства. Так, обновлений був машинотракторний парк у дві тисячі дванадцятому році. Було придбано два нових потужних автомобіля КАМАЗ, ескаватори, торфозбиральний комплекс, трактори, причіпи.
Центральна влада та на місцях дійшли по порозуміння, що лише впровадження передових технологій може призупинити спад промислового виробництва торфу, а вмілий менеджмент та молоді жваві керівники зуміють організувати і людей на нові та відповідальні завдання.
На сегодняшний день, учитывая программу, ряд поручений президента и вообще э, направление по энергосбережению, по уменьшению потребления газа, э, торфяная промышленность э, стоит на этапе начала, ну, такого развития, наверное, серьезного. Для этого в данный момент ну, в этом заинтересовано как государство, делаются конкретные шаги министерством, выделяются деньги на переоснащение, на поддержку. И я считаю, что как раз в ближайшее время мы увидим конкретные уже шаги развития, увеличения добычи.
Наступне засідання планується здійснити також за участю науковців, бо саме в Олевську діє цех, на якому розпочати випробування унікальних видів збагачення добрив за поживним вмістом діючих речовин.